Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Міністр оборони України повідомив, що Україна отримає зенітно-ракетні комплекси «НАСАМС» вже у цьому місяці. Нові зенітні системи допоможуть посилити протиповітряну оборону України. Міністр зазначив, що українські фахівці зараз навчаються працювати на ЗРК «НАСАМС», які мають надійти від Сполучених Штатів. 16 вересня у Пентагоні повідомили, що перші дві батареї ЗРК «НАСАМС» надійдуть до України протягом наступних 2 місяців. Наприкінці серпня Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки уклало контракт на закупівлю двох комплексів «НАСАМС», сума угоди 182 мільйона доларів. Однак у Пентагоні уточнили, що армія Сполучених Штатів отримає ці ЗРК не раніше серпня 2024 року. Тому, ймовірно, обіцяні Україні комплекси протиповітряної оборони будуть поставлені з наявних у армії Сполучених Штатів Америки або союзників. Перший з чотирьох комплексів протиповітряної оборони «Іріс-Т СЛМ» вже на бойовому чергуванні на південному напрямку. Про це повідомив речник командування повітряних сил, як він сказав. Комплекс «Іріс-Т СЛМ», якого немає ніде у світі, Німеччина першим поставляє в Україну. Ця система вже працює в Збройних силах десь на південному напрямку. Очікуємо решту тих систем, які має поставити нам Німеччина. Також він зауважив, що системи «Іріс-Т СЛМ» можуть працювати в одній системі з іншими комплексами протиповітряної оборони західного зразка, наприклад, «НАСАМС» чи «Петріот». «НАСАМС» – це вже перевірений комплекс, який має гарний авторитет у світі, перебуває на озброєнні 12 країн світу. З цим комплексом може бути легше щодо поставок, він є, а також і ракет до нього виготовлено у великій кількості. Україна отримає від Іспанії 4 зенітно-ракетні комплекси «Хавк». Про це повідомив міністр оборони України. Це озброєння передається для зміцнення протиповітряної оборони України. МІМ-23 «Хавк» – американський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. Спочатку комплекс розроблявся для знищення літаків, пізніше його доопрацювали для перехоплення ракет. Перші варіанти системи уражали повітряні цілі на відстані 25 км і на висоті 14 км. Після модернізації максимальна дальність перехоплення цілей зросла до 45 км, при максимальній висоті 20 км, швидкість ракети майже 2,5 маха. Пускові установки можуть бути як самохідними, так і причіпними. Загалом у світі було вироблено приблизно 40 тисяч ракет для цього типу ЗРК. Також до складу батареї входять різні РЛС, мобільний центральний пункт управління, приймач системи визначення свій-чужий та ще кілька допоміжних машин.
Міністерство оборони Сполучених Штатів оприлюднило вміст нового пакету військової допомоги для України на суму 725 мільйонів доларів. Деталі нового пакету допомоги повідомив Пентагон. Ця оборонна допомога включає озброєння і техніку, необхідну для задоволення потреб Збройних сил України. Зокрема, в пакет увійшли додаткові боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», 23 тисячі артилерійських снарядів калібру 155 мм, 500 високоточних артилерійських снарядів калібру 155 мм, 5 тисяч пострілів для систем дистанційного протитанкового мінування, 5 тисяч одиниць протитанкового озброєння, авіаційні протирадіолокаційні ракети «Харм», понад 200 високомобільних багатоцільових колісних транспортних засобів «Хаммер», стрілецька зброя та понад 2 мільйони боєприпасів до неї, а також медичні засоби. Українські артилеристи дедалі частіше використовують реактивну систему залпового вогню «Буревій». Українська РСЗВ «Буревій» отримала чимало оновлень у порівнянні зі своїм радянським попередником РСЗВ «Ураган». «Буревій» має броньовану кабіну, оснащену цифровою апаратурою управління вогнем, включеною системою обміну інформацією. Це дає змогу відразу отримувати інформацію про цілі для ураження від аеророзвідки. Як зазначають військові, за допомогою цього комплексу ми можемо заїжджати на напрямок, не виходячи з машини, чого не було на старій установці. Можемо передавати дані та обмінюватися командами, не застосовуючи радіостанції. Ці чинники неабияк пришвидшують роботу екіпажу, оскільки час від виходу на позиції до початку пуску скорочується на декілька хвилин. Отримавши розвіддані від БПЛА, екіпаж виїжджає на вогневу позицію. Там армійці швидко розгортають та готують пакети і за командою здійснюють запуск ракети з кабіни. Уряд Норвегії виділить кошти на придбання артилерійських боєприпасів для України. Норвегія має намір виділити 210 мільйонів норвезьких крон із коштів, які були пожертвувані Міжнародному фонду закупівлі та транспортування зброї в Україну, який очолює Велика Британія. Зазначено, що ця сума дозволить купити боєприпаси для артилерійських систем, які раніше були поставлені військовим України. Кошти покриють постачання 17 тисяч боєприпасів калібру 122 та 152 мм. Крім цього, Норвегія спільно з Німеччиною та Данією профінансує безоплатну передачу Україні 16 одиниць словацьких самохідних артилерійських установок на загальну суму 92 мільйона євро. Литва для України вже відремонтувала німецькі самохідні артилерійські установки, про це повідомив міністр оборони Литви. Він зазначив, що німецькі САУ вже повертаються в Україну. Загалом Україна вже отримала 22 такі самохідні артилерійські установки, 14 від Німеччини і 8 від Нідерландів.
Один з українських підрозділів Азову отримав на озброєння британські легкі бронемашини «Ферет МК-1». Військові встановили на нього італійський кулемет Беретта MG4259. Британський «Ферет МК-1» оснащено мотором від Rolls-Royce. Легкий розвідувальний бронеавтомобіль «Ферет» – одна з найбільш вдалих британських машин в цьому класі для свого часу. «Ферет» використовувався британською армією в ролі зв'язкової та розвідувально-дозорної машини. Окрім того, близько половини випущених машин було поставлено різним країнам. В Україні запустили виробництво мобільних комплексів спостереження. Військовим вже передали перші три автомобілі з комплексами спостереження. Цей комплекс дає можливість вести спостереження, збирати дані, узагальнювати і передавати їх для ухвалення рішень. Процес розгортання та згортання займає лічені хвилини та не потребує особливих зусиль екіпажу. Висота конструкції в бойовому положенні становить більше 10 метрів, що дозволяє бачити на кілометри вперед. У салоні автомобіля Mitsubishi L200 встановлюється автономний пункт управління, ноутбук, камера, акумуляторні батареї, жорсткі диски. На вежі є роботизована камера, яка дозволяє забезпечувати контроль за периметром місцевості та в автоматичному режимі фіксувати будь-які рухи чи переміщення. Вся отримана інформація акумулюється на мобільних спостережних пунктах, де її візуально перевіряють, передають для узагальнення та ухвалення рішення. В Україні завод виготовив аварійну майстерню з фургоном власного виробництва. Зазначається, що сучасний фургон має пасажирський та вантажний відсік. У вантажному відсіку кузов фургона встановлений сталевий верстак, що надійно закріплений до підлоги. Передбачена ніша для перевезення одного кисневого балона, що обладнана механізмом підйому опускання назовні. По лівому борту біля задніх дверей передбачена ніша для перевезення одного пропанового балона, що також обладнана механізмом підйому опускання назовні. По правому борту передбачена ніша для генератора. Фургон оснащений ящиком зі сталі, що замикається, розташованим під фургоном на всю довжину. Він може використовуватись для перевезення довгого інструменту. Додатково автомобіль обладнаний фаркопом. Українські програмісти розробили мобільний застосунок ЄППО для допомоги силам протиповітряної оборони України. Завдяки додатку кожен українець може долучитися до протиповітряної та протиракетної оборони країни. Як розповідає розробник, якщо ви побачили повітряну ціль, наприклад, крилату ракету чи дрон «Камікадзе», вам треба лише відкрити ЄППО на своєму смартфоні, обрати тип повітряної цілі, направити смартфон у напрямку руху цілі та натиснути велику червону кнопку «Все». А через декілька секунд фахівці ППО побачать вашу відмітку на мапі. Вона доповнить радіолокаційну інформацію, літаюча ціль буде збита.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.